Джерела Bloomberg говорять про те, що Сполучені Штати Америки не підтримують канадської пропозиції створити робочу групу, аби боротися із так званим тіньовим флотом російських нафтових танкерів, бо адміністрація Дональда Трампа переглядає свої позиції у різних організаціях і, власне, як пише видання, адміністрація Трампа не тільки не підтримала, чи то пак відхилили пропозицію Канади про створення такої групи, яка би мала моніторити порушення санкцій, але також вимагає взагалі видалити згадки про санкції в цьому проєкті заяви Великої Сімки, а також формулювання про те, що Росія здатна вести війну в Україні, і пропонують замінити його на отримання доходів. Тобто слово «війна» і «Росія», які стоять поряд, адміністрація Трампа бачити не хоче. Йдеться про те, що Канада наступного тижня прийматиме саміт міністрів закордонних справ, про це, зокрема, пише Суспільне. І під час підготовки такої спільної заяви про морські питання США хотіли і виступають за посилення формулювань щодо Китаю. Власне, скеровують свій погляд туди, одночас прагнуть пом'якшити риторику щодо Росії. Ми також знаємо про те, що Сполучені Штати Америки обговорюють можливість пом'якшення санкцій щодо Росії. Тим часом Європа зосереджується на захисті Балтійського моря та його енергетичної інфраструктури, але після демаршу, можна це так назвати, Трампа, вона, Європа, ще й тут може залишитися наодинці. Це енергетична трансформація. Я Володимир Гарматюк, вітаю вас. Наприкінці січня цього року польська морська вітрова енергетика в Балтійському морі стала фактом. Польська група «Енергетична» і датська «Орстед» прийняли остаточне інвестиційне рішення про будівництво морської вітроелектростанції «Балтіка-2». Її розташують в польській частині Балтійського моря між Усткою та Гочевом. Інвестиції будуть завершені, як планують, у 2027 році. За оцінками, ця електростанція зможе виробляти зелену енергію з вітру для 2 мільйонів 400 тисяч споживачів. Балтіка-2 – це 107 турбін потужністю 14 МВт кожна, які будуть розподілені на площі приблизно 190 квадратних кілометрів, десь за 40 кілометрів від узбережжя. А вартість цієї інвестиції приблизно 30 мільярдів злотих. І наполовину цю вартість нададуть партнери. Про це, зокрема, оголосив наприкінці січня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
To jest bardzo Moment, bardzo dobra okoliczność, żeby dzisiaj z takim pełnym przekonaniem, wielką dumą i satysfakcją móc ogłosić, że rok 2025 będzie rokiem przełomu.
Це дуже добрий момент, дуже добра нагода мати можливість оголосити сьогодні з таким повним переконанням і з великою гордістю та задоволенням, що 2025 рік буде роком прориву.
Rokiem przełomu w polskiej gospodarce. Rokiem przełomu, jeśli chodzi o konkurencyjność polskiej gospodarki.
Рік прориву польської економіки, рік прориву з точки зору конкурентоспроможності польської економіки, рік прориву з точки зору справжніх, потужних, великих інвестицій у нашу безпеку та нашу конкурентоспроможність.
Rokiem przełomu, jeśli chodzi o realne, prawdziwe, potężne, wielkie inwestycje w nasze bezpieczeństwo i w naszą konkurencyjność. To jest taki też symboliczny moment, bo energia to jest coś, co może nam zagwarantować i musi nam zagwarantować zarówno bezpieczeństwo, jak i konkurencyjność polskiej gospodarki.
Це також символічний момент, тому що енергетика – це те, що може гарантувати нам і має гарантувати як безпеку, так і конкурентоспроможність польської економіки.
I dobrze się stało, że także dzisiaj, kiedy symbolicznie otwieramy tę wielką inwestycję, 30 miliardów złotych, 1,5 gigawata, wszystkie liczby robią naprawdę imponujące wrażenie.
І добре, що сьогодні, коли ми символічно відкриваємо цю велику інвестицію на 30 мільярдів злотих, 1,5 гігават.
To jest coś, przekracza właściwie dotychczasowe miary wyobrażenia o elektrowniach wiatrowych.
Тут усі цифри справді вражають.
Inwestycje tak na świecie polską energetykę.
Це те, що фактично перевищує попередні заходи та ідеї щодо вітрової електростанції.
I tylko z energii wiatrowej. Dzięki takim inwestycjom offshore, więc mówimy tutaj o wielkich wiatrakach usadowionych w morzu.
Мова йде про найбільші турбіни в світі. Ми говоримо про майбутнє польської енергетики, тому що варто усвідомлювати, що ця велика інвестиція, одна з найбільших в історії Польщі, є лише частиною цього гігантського проєкту в польській енергетиці, тільки з енергії вітру.
Warto sobie uświadomić, że to jest część tego projektu. Do 2040 roku, to wcale nie jest taka daleka perspektywa, myślimy o 18 gigawatach wiatru. To tak jakbyśmy z wiatru wyprodukowali tyle prądu, ile 4 elektrownie w trudnych czasach. W czasach wojny, globalnego zamieszania, kryzysu energetycznego, niepewności co do przyszłości gospodarki europejskiej, warto wlać w serca nie tylko Polek i Polaków dużo więcej optymizmu, zaufania do samych siebie, do własnych sił, do własnych możliwości.
Завдяки таким офшорним інвестиціям, тому ми говоримо про великі вітряки, розміщені у морі, варто розуміти, що це частина цього проєкту. До 2040 року не така вже й віддалена перспектива. Ми думаємо про 18 гігават від вітру.
Polska może być naprawdę liderem wzrostu i też liderem optymizmu europejskiego w czasie, w którym tak bardzo potrzebujemy tej bazy opartej na zaufaniu do własnych sił, wzajemnym zaufaniu i przede wszystkim rozmachu inwestycyjnego, wielkiej wyobraźni co do przyszłości polskiej i europejskiej gospodarki.
Це так, ніби ми виробили з вітру стільки електроенергії, скільки 4 атомні електростанції з двох, які ми плануємо в Польщі. Я говорю про це тому, що інколи в ці важкі часи, часи війни, глобальних потрясінь, енергетичної кризи, невизначеності щодо майбутнього європейської економіки, варто влити це в серця не лише поляків.
Usłyszymy to to, że w Polsce nie zabraknie energii i to, że w konsekwencji ta energia będzie tańsza.
Набагато більше оптимізму, впевненості у собі, у своїх силах, у власних можливостях.
Te inwestycje służą nie tylko, żeby zaspokoić polskie ambicje, że jesteśmy najlepsi, ale przecież tak na końcu chodzi o to, żeby życie codzienne ludzi było lżejsze, żeby te szanse każdej polskiej lżejsze i żeby te szanse przecież tak na końcu chodzi o to, żeby życie codzienne ludzi było lżejsze i żeby te szanse każdej polskiej firmy, każdej polskiej rodziny były większe, te szanse każdej polskiej firmy, każdej polskiej rodziny były, i chodzi o to, żeby życie codzienne ludzi było lżejsze i żeby te szanse każdej polskiej, chodzi o to, żeby życie codzienne ludzi było lżejsze i żeby te szanse każdej polskiej firmy, każdej polskiej rodziny lżejsze i żeby te szanse każdej polskiej firmy, każdej polskiej rodziny były większe, zwielokrotnione dzięki tańszej energii, dzięki czystej energii.
Польща справді може бути лідером у зростанні, а також лідером європейського оптимізму в той час, коли нам так відчайдушно потрібна ця основа, заснована на довірі до наших власних сил, взаємній довірі та, перш за все, інвестиційному імпульсі та великій уяві щодо майбутнього польської та європейської економіки. Ми почуємо, що в Польщі не буде браку енергії, і, як наслідок, ця енергія буде дешевшою. Ці інвестиції служать не тільки для задоволення польських амбіцій щодо того, що ми найкраще, але зрештою вони спрямовані на полегшення повсякденного життя людей і на те, щоб можливості кожної польської компанії, кожної польської родини були більшими, примноженими завдяки дешевшій енергії, завдяки чистій енергії.
Амбіції дуже великі, інвестиції теж дуже великі, тому в Польщі говорять про те, що варто подумати про те, як ефективно захистити критичну інфраструктуру, підготувати відповідну правову базу для того, аби відповідати на нові виклики, з якими зараз стикаються країни регіону, і посилити співпрацю між різними службами в країнах басейну Балтійського моря. Про це, зокрема, говорили під час енергетичного конгресу з енергетичної безпеки і розглядали також і вивчали досвід Данії, а також досвід Норвегії у забезпеченні критичної інфраструктури на морі. Тривіально, але у наші дні ніколи не може бути забагато дискусій про безпеку, хоча ми можемо вважати, що про безпеку багато говорять. Але, як каже, власне, Пьотр Чопек, директор з регулювання Польської вітроенергетичної асоціації, Польща зараз інвестує в спорудження першої великої вітроелектростанції на морі. Це кошти величезні, і саме тому це дуже велика проблема захисту і безпеки. І досі через те, що таких установок на морі не було, цих дискусій було не так багато. Коли йдеться про захист критичної інфраструктури, співпраця є ключовою, каже Пьотр Чопек.
Temat bezpieczeństwa na morzu w kontekście morskiej energetyki wiatrowej to jest temat, który jest de facto nowy, bo do tej pory nie mieliśmy żadnych tego typu instalacji w polskiej części Morza Bałtyckiego i rozmawiamy o tym już od dłuższego czasu z przedstawicielami administracji rządowej, z polskim wojskiem, żeby się przygotować po prostu na różnego rodzaju wyzwania.
Це де-факто нова тема, тому що досі ми не мали таких установок у польській частині Балтійського моря. І ми про це вже давно говоримо з представниками урядової адміністрації, з польською армією, щоб просто підготуватися до різного роду викликів. Сьогодні, з точки зору пересічного споживача, є багато інформації про диверсійні атаки на кабелі, оптоволоконні чи енергетичні.
Dzisiaj z punktu widzenia tej perspektywy takiego zwykłego odbiorcy, gdzie dużo informacji pojawia się odnośnie ataków sabotażowych na kable, czy to światłowodowe, czy energetyczne.
Ця інформація з'являється і, ймовірно, багато інформації насправді є в публічному просторі.
Ta informacja się pojawia i pewnie dużo informacji rzeczywiście jest w przestrzeni publicznej.
Однак це не так, що ми тільки починаємо говорити про це сьогодні.
Natomiast to nie jest tak, że my dopiero infrastruktury po to, aby bezpiecznie dostarczała nam energię elektryczną, która jest potrzebna dla całej gospodarki.
Ми вже багато років говоримо про забезпечення безпеки цієї інфраструктури, щоб вона могла безпечно постачати нам електроенергію, яка потрібна всій економіці.
Mówimy tu na pewno o dwóch wymiarach. Po pierwsze o tym bezpieczeństwie fizycznym, to o czym teraz dużo mówimy, tak?
Тут ми, безперечно, говоримо про два виміри.
Czyli o bezpieczeństwie kabli i urządzeń wytwarzających, czyli morskich wiatrowych, ale mówimy również o cyberbezpieczeństwie, czyli o atakach hakerskich, mówiąc wprost, na infrastrukturę krytyczną.
Перш за все, про фізичну безпеку, про що ми зараз багато говоримо, тобто про безпеку кабелів і генераторних пристроїв, тобто морських вітрогенераторів.
O tych atakach mówi się mniej, ale one się dokonują codziennie tak naprawdę mamy do czynienia z tego typu próbami ingerencji w tą infrastrukturę.
Але ми також говоримо про кібербезпеку або гакерські атаки, прямо кажучи, на критичну інфраструктуру. Про ці напади менше говорять, але насправді вони трапляються щодня.
Na szczęście jesteśmy tutaj w stanie ją dosyć skutecznie zabezpieczyć.
Ми маємо справу з такими спробами втручання в цю інфраструктуру.
To nie jest tylko kwestia wyłącznie wiatraków na morzu, ale w ogóle energetycznej infrastruktury i tych cyberataków.
На щастя, ми можемо забезпечити це досить ефективно. Це не лише питання морських вітрових електростанцій, але й енергетичної інфраструктури загалом і цих кібератак.
Jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo fizyczne, na pewno to jest duże wyzwanie, ponieważ po pierwsze w odróżnieniu od lądu nie możemy otoczyć płotem, chociażby jakąś barierą fizyczną tego typu inwestycjach.
Що стосується фізичної безпеки, це, безумовно, є великим викликом, тому що, по-перше, на відміну від землі, ми не можемо оточити її парканом, навіть за допомогою якогось фізичного бар'єру в цьому типі інвестицій.
To jest kwestia odpowiedniego monitorowania, zabezpieczenia wejścia już na miejscu osób nieuprawnionych, ale również zabezpieczenia przed tego rodzaju atakami.
Це питання належного моніторингу, захисту від проникнення сторонніх осіб на територію, а також доступу неавторизованих об'єктів у зону морської та вітрової електростанції, які можуть мати ворожі наміри.
Tu też musimy pamiętać, że inwestorzy czy operatorzy tych morskich farm wiatrowych, oni mogą być odpowiedzialni za część tego bezpieczeństwa, czyli na przykład za zabezpieczenie przed fizycznym wtargnięciem, natomiast też nie mają uprawnień do tego, aby może się narodowych, na wodach międzynarodowych, jakąś odpowiednią reakcję na tego typu zagrożenia mieć.
Йдеться про підготовку до різних типів подій, наявність відповідних процедур безпеки та належне реагування на ці види загроз.
Więc to jest kontekst współpracy i służb państwa, kontekst współpracy i służb państwa i operatorów tej infrastruktury.
Тут ми також повинні пам'ятати, що інвестори або оператори цих морських вітрових електростанцій можуть нести відповідальність за частину цієї безпеки, тобто за захист від фізичного вторгнення, але вони також не мають повноважень мати відповідну реакцію на цей тип загрози в міжнародних морях, у міжнародних водах.
Kontekst współpracy i służb państwa i operatorów tej infrastruktury do tego, żeby i służb państwa i operatorów tej infrastruktury do tego, żeby zapewnić służb państwa i operatorów tej infrastruktury do tego, żeby zapewnić bezpieczne jej i służb państwa i operatorów.
Тому це контекст співпраці між державними службами та операторами цієї інфраструктури для забезпечення її безпечного функціонування.
Więc to jest kontekst współpracy i służb państwa i operatorów tej infrastruktury do tego, żeby zapewnić bezpieczne jej funkcjonowanie.
Наразі країни Балтійського регіону лише вивчають свої потреби з точки зору сектора оборони і з погляду генерації енергії, вивчають потреби, обмеження, що можна, чого не можна. Але якщо йдеться про захист критичної інфраструктури, то тут, говорить Пьотр Чопек, мають працювати і бути задіяними усі можливі сили і усі можливі суб'єкти.
Jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej, to kluczowa jest współpraca.
Коли говоримо про захист критичної інфраструктури, то ключовою є співпраця.
W ogóle z punktu widzenia państwa bezpieczeństwo infrastruktury krytycznej to jest wspólna praca wszystkich aktorów, którzy są zaangażowani w ten proces.
Насправді, з точки зору держави, безпека критичної інфраструктури – це спільна робота всіх суб'єктів, які залучені до цього процесу.
Nie da się zapewnić bezpieczeństwa samodzielnie i to w tym przypadku, jeżeli chodzi o morską energetykę wiatrową, nie da się tego zrobić zarówno na poziomie czy to operatora, czy służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, ale nawet w wymiarze krajowym.
Ви не можете забезпечити безпеку самостійно. А в даному випадку, коли мова йде про морську вітроенергетику, це неможливо зробити ні на рівні оператора, ні служб, що відповідають за безпеку, ні навіть на національному рівні. Балтійське море – відкрита водойма.
Morze Bałtyckie ma to do siebie, że jest akwenem otwartym, graniczymy
Ми межуємо з різними суб'єктами, в тому числі й вороже налаштованими до нас. І забезпечити гарантії безпеки цього типу інфраструктури також вимагає міжнародного співробітництва, чи то в рамках Європейського Союзу, НАТО, на регіональному чи більш широкому глобальному рівні.
że jest akwenem otwartym, graniczymy z różnymi podmiotami, w tym wrogimi względem nas. I zabezpieczenie tego typu infrastruktury wymaga współpracy w układzie regionalnym czy szerzej globalnym.
Питання НАТО особливо цікаве в контексті свіжої заяви Ілона Маска про те, що США мають вийти з НАТО і не фінансувати оборону Європи. Що стосується безпеки, звісно, під час створення плану морського розвитку, ті місця, які було визначено як місця для вітрової енергетики, обговорювали і широко консультувалися з різними організаціями, включно зі службами, які відповідальні за безпеку.
Jesteśmy teraz na etapie dyskusji, czy morskie farmy wiatrowe będą infrastrukturą krytyczną.
Зараз ми обговорюємо, чи будуть морські вітряні електростанції критичною інфраструктурою.
Trwają teraz zmiany przepisów, więc prawdopodobnie tak się stanie.
Наразі вносяться зміни до нормативних документів, тож, ймовірно, це станеться.
Nad tym pracuje Rządowy Centrum Bezpieczeństwa, również konsultując to z branżą energetyki wiatrowej i z innymi aktorami, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ta współpraca jest po to, aby
Над цим працює Урядовий центр безпеки, також консультуючись із вітроенергетичною галуззю та іншими учасниками.
Бо ця співпраця має на меті правильно визначити, що є критичною інфраструктурою, а що ні.
Aby dobrze zdefiniować, co jest morską, a co jest infrastrukturą krytyczną morskiej.
Що стосується юридичної сфери морської вітроенергетики, то тут є перелік актів, які більшою чи меншою мірою також стосуються безпеки морської вітрової енергії.
Jeżeli chodzi o obszar prawny, to morska energetyka wiatrowa, tutaj są opisane ustawy, które w mniejszym lub większym stopniu dotyczą bezpieczeństwa również morskiej energetyki wiatrowej.
Деякі з цих норм будуть змінені та адаптовані до нових умов, тому що зі зрозумілих причин цей вид інфраструктури досі не розглядався з точки зору правового регулювання, тому що його просто не існувало.
Część tych przepisów będzie zmieniana, będzie dostosowana do nowych warunkach, bo z oczywistych względów tego typu infrastruktura do tej pory nie była widziana z punktu widzenia przepisów prawa, bo po prostu jej nie było.
Тепер, ґрунтуючись на досвіді інших ринків, а також на досвіді та вимогах операторів морських вітряних електростанцій, розробляються правила, які допоможуть належним чином забезпечити функціонування цих інвестицій.
Teraz, bazując na doświadczeniach również z innych rynków i doświadczeniach i wymogach, które stoją po stronie operatorów morskich farm wiatrowych, prawidłowemu zabezpieczeniu funkcjonowania tych inwestycji.
То хто ж відповідає за безпеку критичної інфраструктури на морі? Пьотр Чопек зазначає, що інвестори або оператори вітрових морських електростанцій можуть відповідати за частину цієї безпеки, наприклад, захист від фізичного вторгнення. З іншого боку, як він зазначає, вони не мають відповідних повноважень, аби здійснювати свою діяльність і реагувати на певного роду загрози в міжнародних водах. Тому існує певний контекст співпраці між державними службами і операторами цієї інфраструктури, аби гарантувати її безпечне функціонування. Пояснює Пьотр Чопек і зазначає, що у публічному просторі може бути мало інформації про цю співпрацю, але запевняє, між державними службами та інвесторами усе іде добре. І тут звертаємося до досвіду компанії Equinor, міжнародної енергетичної компанії, яка має давню історію. Це колишній Statoil, це 20 тисяч людей, які займаються розробкою нафтової, газової, вітрової, сонячної енергії у більш ніж 30 країнах світу. 23 вересня 2022 року Equinor уклала довгостроковий контракт на продаж газу із польським нафтогазовидобувним підприємством. Контракт уклали на 10 років, а обсяг поставок газу становитиме приблизно 2,4 мільярда кубометрів на рік. І газ має експортуватися по новому газопроводу Baltic Pipe. Він з'єднує норвезьку систему експорту газу через Данію і Балтійське море із Польщею і забезпечує транспортування норвезького газу до Польщі. 27 вересня 2022 року Baltic Pipe було запущено. Відкрили його наступного дня після вибуху на Північному потоці. І цей інцидент із Північним потоком для Equinor став відкриттям. Він відкрив їм очі, оскільки показав, що хтось має можливості і має наміри атакувати підводну інфраструктуру. Про це говорить Олав Фосс, старший радник морської безпеки компанії Equinor.
So after that explosion, we Immediately started with security inspections of all our exported pipelines.
Тож після того вибуху ми негайно почали перевірку безпеки всіх наших експортних трубопроводів.
One vessel out there within days and the next two just following in, and we have a lot of activity for the rest of 2022.
Ми активно працювали до кінця 2022 року. Крім того, ми налагодили тісну співпрацю зі Збройними силами Норвегії. Ми запросили офіцера зв'язку з військово-морських сил у наші офіси в Equinor.
In addition, when it hit us, we of course are very close to Gassco.
Ми тісно співпрацювали з розвідувальними службами, як цивільними, так і військовими в Норвегії, а також з НАТО.
We established close cooperation with the Norwegian Armed Forces, sent a liaison officer from the Navy into our offices in Equinor.
Ми також залучили всіх наших міжнародних партнерів і операторів на норвезькому континентальному шельфі, бо ми не конкуруємо в галузі безпеки, ми разом працюємо над безпекою.
We have a close cooperation with the intelligence services, both the civilian and military intelligence services in Norway, and also with NATO.
Отже, що це нам дало? Перш за все, ми провели ці перевірки безпеки, щоб зменшити стурбованість Європи щодо безпечних поставок енергії. Ми не знайшли і не очікували знайти будь-яких ознак ворожих дій, оглянувши близько 7 тисяч кілометрів мереж.
We also involved all our international peers and operators at the Norwegian continental shelf, because we do not compete within security.
Але ми зробили висновок, що дуже важливо посилити співпрацю та координацію між владою, як з цивільної, так і військової сторони, і цивільною промисловістю, як на національному, так і на міжнародному рівнях.
We do not compete within safety, and we do not compete within security. We work together on security.
І ми почали це робити.
So what did we learn?
І є ще багато поточних ініціатив також щодо подальшого розвитку нормативної бази.
First of all, we made this security further develop regulatory frameworks.
Однак вже у 2022 році спеціалісти Equinor раптом знайшли щось стороннє, і це виглядало так, наче щось навмисно вклали до їхньої мережі.
So German forces went down there as soon as possible, checked it out, and it was debris, it was innocent, but it has been just moved and moved along the
Тож німецькі фахівці спустилися туди якомога швидше і перевірили знахідку. Це були уламки. Вони не становили загрози, але вони просто перемістилися дном моря і потім потрапили під трубопровід через течію.
seabed and then hitting the pipeline, and due to the current, just moving a little bit and getting under.
Спершу ми не звернули на це увагу, коли ми робили перевірки. Ми не зупинялися на цих об'єктах. А тепер нам довелося думати, чи хтось це там розкинув, щоб нам нашкодити.
Previously, and when we did inspection, to think, okay, has someone put this down in order to harm us?
Аби завдати шкоди, не обов'язково мають бути використані регулярні війська чи спецпризначенці, каже Олав Фосс. Він говорить Росію, а в даному контексті йдеться про цю країну, яка становить загрозу для держав регіону Балтійського моря, використовуючи також танкери тіньового флоту. І наразі немає доказів, що саме так це було напряму зроблено, однак є лише підозри. Так от, Росію, каже Олав Фосс, треба сприймати як загрозу не проти тієї чи іншої компанії, а загрозу проти націй чи альянсів. Але як оператор вони також мають протистояти загрозі з боку найрізноманітніших можливостей загроз. Проте мають обмежені можливості і для цього потребують співпраці із іншими структурами і іншими суб'єктами.
That can be Local criminals may be paid by Russia in order to do an attack against our infrastructure, but we need to meet those kind of challenges.
Це можуть бути місцеві злочинці, можливо, оплачені Росією, щоб здійснити атаку на нашу інфраструктуру, але нам потрібно відповідати на такі виклики. Інше питання – зловмисний намір і можливості.
But the discussion is how far will the operator responsibility be, and when will it be a national responsibility?
Зараз нам потрібні оперативні й технічні бар'єри для виявлення та зменшення ймовірності зловмисних намірів і можливостей, а також для запобігання ескалації та обмеження її наслідків.
But the most important thing for all of these, the aim dialogue, and also to prevent escalation and limit consequences.
Але питання в тому, наскільки далеко може зайти відповідальність оператора і коли це стає відповідальністю національною. Олав Фосс каже, це додаткова вартість для всіх. Отже, Балтійське море є не лише вікном у світ для постачання нафти і газу, зокрема в даному випадку до Польщі, але й місцем, де мають бути побудовані величезні вітрові електростанції. Вони мають забезпечувати польську економіку гігаватами зеленої енергії. На дні Балтійського моря також є кабелі, які передають електроенергію від польських торгових партнерів, а також оптичні волокна, без яких важко собі уявити функціонування сучасного світу. Останніми роками спостерігається збільшення атак на критичну інфраструктуру на морі. В останні місяці вони посилилися і виникає питання, як ефективно її захищати. Спостерігається дуже позитивне явище в Балтійському морі. За останні десяток місяців Швеція і Фінляндія приєдналися до групи країн НАТО і зміцнили собою Північно-Атлантичний альянс у цьому регіоні. Критично важливим є питання безпеки енергетичної інфраструктури в Балтійському морі, як з точки зору нафтових і СПГ-терміналів, тобто терміналів скрапленого природного газу, нафто- і газопроводів, підводних волоконно-оптичних кабелів та силових кабелів, електростанцій, а також інших інсталяцій, які будуть змонтовані у Балтійському морі чи на його узбережжі, йдеться, зокрема, про атомну електростанцію у Польщі. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.